Привіт, я хочу тобі дещо розповісти. Пам'ятаєш, я тобі розповідав історію про Ромео і Джульєтти Шекспіра? Ти ще Шекспіра з кимось там переплутала. Так от, там дуже трагічна історія була, помниш? Я хочу тобі розповісти фінал тої історії. Джульєта вирішила інсценірувати свою смерть і випила таке чарівне зілля, начебто вона померла, така і померла. Типа вона померла. А Ромео в цей час якогось хера мчався до Джульєти. Він по дорозі там ще пару чоловік замочив. І він приїжджає до Джульєти, а вона в склепі. Він такий: ніфіга собі. Чому це вона в склепі? А вона в склепі. Він приїжджає, а вона в склепі. Померла. Ну, вона ж типа померла, понімаєш? А він подумав, що вона померла. Він такий: бля, як я тепер буду жити без неї? Що-нибудь, дайте що-нибудь. Находить якусь отруту там. Десь у нього була отрута, короче, випиваю отруту, блін. Гикнув, короче. О. Отак. І отак ліг і лежить коло неї. Тут прокидається Джульєта від свого типа, від своєї типа смерті. Така офігевша. Ромео лежить коло мене мертвий. І Джульєта така: бля, як я тепер буду жити? І бере ножик і пиляє собі вени. Така печальна історія. Там, короче, похорон, всі діла отакі, рожи отакі. Поняла? А все чому? Тому що у них не було самого головного, так? Того, що є у нас. У нас з тобою. Зв'язок. Якби у них був зв'язок, то Джульєта могла б ту-ту-ту-ту, як ти мені, да? Ту-ту-ту-ту. Вона б могла йому розказати, що я не померла, все нормально, все хорошо. І все б закінчилось весіллям. Да, весіллям. Я тебе теж.